От раніше були часи: стабільність, безкоштовна медицина, житло, зрештою морозиво по пару копійок. Не те, що зараз. Впевнена, щось схоже вам доводилося чути від людей, які народилися і жили в СРСР. Радянський Союз розпався вже понад 30 років тому, проте залишки радянщини досі впливають на наше життя і навіть на життя людей, які не застали ті часи. Сьогодні ми поговоримо про те, як залишки Радянського Союзу проникають в наше сьогодення, і визначимо 5 ключових ознак радянщини, які досі присутні в житті сучасних українців. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Традиційне нагадування для тих 80% з вас, які зараз мене дивляться, але й досі не підписані на наш канал. Підпишіться, будь ласка. Не потім, а саме зараз. Бо ж знову забудете. Підписалися? Тоді слухайте. Цифрова ера пропонує для нас безліч переваг і можливостей. Наприклад, ми звикли до того, що самостійно можемо обирати, який фільм або шоу подивитися ввечері. Але так було не завжди. Згадайте своє дитинство початку нульових. Час, коли телебачення щось та й означало для людей. Тоді вибір, що подивитися, залежав не від вас, а від телепрограми, яка часто була наповнена саме радянським продуктом. Ми не просто його дивилися, а виховувалися на старих радянських фільмах. Вони закладали у нас певні уявлення про традиції, побут і свята. І робили це абсолютно ненав'язливо. Наприклад, щороку 31 грудня українські телеканали влаштовували для своїх глядачів День бабака, показуючи фільм «Іронія долі». Щороку, нарізаючи олів'є, ми дивилися, як московський лікар Женя зустрічає Новий рік з ленінградською вчителькою Надією під бій курантів.
С Новым годом, Надя.
С Новым годом!
Тривалий час на українському телебаченні показували інші російські продукти. Наприклад, ось анонс телеканалу «Україна» за 13-й рік. Тут глядачам пропонують зустріти Новий рік під пісні концерту «Блакитний вогник» на Шаболовці. В компанії таких російських зірок, як Стас Михайлов і Ніколай Басков. А ось це вже анонс програми «Місце зустрічі» на Інтері за жовтень 21-го року, з якого ми дізнаємося, що телеканал підготував для українських глядачів концерт, присвячений російській співачці Аллі Пугачовій. Що ж, це справді був цілий мір – руський мір, вигаданий саме росіянами, які вперто тягнуть його в український інформаційний простір.
Место встречи. Новый сезон.
Песни Аллы Пугачевой – это целый мир.
Мир, в который мы возвращаемся снова и снова.
Теперь я знаю, ты на свете есть.
Там, где мне в ладони звезды. В эфире телеканала «Интер» «Место встречи».
Часто люди дивляться ці фільми і концерти не через ностальгію за самим Радянським Союзом, а через те, що все це нагадує безтурботні часи дитинства чи кращі роки молодості. Ось як це пояснює журналістка Мирослава Барчук у подкасті «Здоровий глузд» для Громадського радіо.
Що для мене фільм «Іронія судьби»? Не те, що я дивлюся його, я вже давно це все відрізала. Але, наприклад, коли ми говоримо про якісь речі, да, що були в дитинстві у нас, да, або що в юності, або що на мене, наприклад, звізда Аделаїди Гребенщикова. Це молода мама, це я молода, це якесь відчуття прекрасного фіолетового заходу сонця.
Це пояснення частково є відповіддю на питання, чому деякі українці дивилися російський серіал «Слово пацана», який, як виявилося, зняли спеціально під так звані вибори президента в Росії. Про це свідчить витік документів з Кремля. Їх отримало естонське видання «Делфі», яке підготувало і оприлюднило щодо цього своє розслідування. Українське видання «Бабель» проаналізувало текст естонських журналістів. Зокрема, серед проєктів, які потрапили в передвиборчий список Кремля, було і «Слово пацана». Як пишуть журналісти, на думку Кремля, серіал мав показати, як в Росії все було погано до Путіна. Проте ностальгія за радянським виникла не через фільми або серіали. Вагомим інструментом також був розважальний контент, який споживав глядач вже незалежної України. Бо в основу пострадянського гумору фактично ліг феномен радянського КВК. Про це в інтерв'ю для «Суспільна культура» говорить письменник і засновник ютуб-каналу «Твоя підпільна гуманітарка» Остап Українець. У цій же розмові літератор додає, що гумор «Кварталу 95» і «Дизель-шоу» великою мірою, якщо не переважно, став продовженням російського імперіалізму та культурної експансії. Якщо порівняти радянські жарти про українців з тими, що є у номерах цих двох шоу, то ми побачимо багато спільного. Докторка політичних наук і психологиня Лідія Смола нагадує, що радянський гумор показував українців зажерливими лицемірними салоїдами.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо таку комедію, як «Весілля в Малинівці». Тобто там показано людину проукраїнську таким демонічним образом, оцього гетьмана, і показано українців лицемірними, коли вони знімають шапку відповідності, яка влада прийде, зажерливими. Вони показують українців такими салоїдами, які дуже ниці.
А тепер пригадайте новорічний номер «Дизель-шоу». У ньому українці, які живуть у тимчасово окупованому Криму, теж показані лицемірами, які в передчутті звільнення півострова підлаштовуються під обставини залежно від того, хто при владі.
И на российские паспорта где?
Спасибо огромное.
Ничему тебя жизнь не учит!
Спокойно, мы теперь скажем, что мы с тобой эти татары.
А ось це вже номер кварталу 95 за 11 рік. Тут українці показані примітивними салоїдами. Актори кварталу чомусь вирішили, що депутати Львівської обласної ради обов'язково мають вуса і ходять на роботу у вишиванках.
Шановні пані та панове, тільки що був спалений червоний прапор, а це означає, що наше засідання відкрито.
Ви запитаєте, яка шкода може бути від ностальгії за дитинством або молодістю? Це ж лише фільми або гумор, які нагадують про ті часи. Проте шкода є. Бо така ностальгія – це один із тих непомітних залишків радянщини, який виступає основою для формування позиції не все так однозначно. Радянські фільми та розважальні продукти – це не просто спогад про певний період, це ще й м'яка сила. Навряд чи за переглядом фільму ви думаєте, що зараз вам намагаються нав'язати певні думки. Але саме так це і відбувається. І ви навіть не помічаєте, як починаєте сміятися над примітивними жартами про недолугих українців. Або як бій курантів на Червоній площі стає одним із атрибутів Нового року. А ця інформація для тих, хто пише нам в коментарях. Шкода, що це відео подивилося так мало людей. Так от, усе у ваших руках. Сьогодні натискаєте підписку та вподобайку, а завтра ми вже у трендах Ютуба. Ну добре, може післязавтра. А якщо ще й коментар напишете, то буде взагалі супер. У Києві демонтували пам'ятник радянському льотчику Чекалову. У Полтаві знесли пам'ятник радянському генералу Зигіну. Щоразу, коли в Україні зносять пам'ятники з героями Радянського Союзу або Другої світової війни, це викликає неоднозначну реакцію. Деякі українці відразу обурюються. Люди апелюють до того, що це частина нашої історії, бо українці теж брали участь у Другій світовій і гинули в боях. То, виходить, тепер про це потрібно забути? Звісно, ні. Навпаки, ми повинні пам'ятати, що українці були серед тих, хто заплатив велику ціну, аби перемогти нацизм. Проте пам'ятники радянським генералам і так званим героям зовсім не нагадують нам про подвиг українців. Здебільшого вони є інструментом радянської пропаганди. Історик Олександр Алфьоров в інтерв'ю Суспільному говорить, що історія того ж Чекалова жодним чином не пов'язана з Україною. За його словами, пам'ятник радянському льотчику був одним із маркерів комуністичної ідентичності. Монумент демонстрував вищість досягнень, більшість яких належала росіянам. Також Олександр Алфьоров пояснював, що пам'ятники радянським героям є одним із імперських якорів, які насаджують комплекс меншовартості та демонструють вищість Російської імперії. Друга світова була величезною трагедією для нашої країни. За даними Українського інституту національної пам'яті, втрати українців у ній сягнули 8 мільйонів.
Ми не можемо і не маємо це забути. Складний спадок нашого народу потрібно проговорити, щоб узгодити різні досвіди. Про це говорить журналістка і авторка проєкту «Обличчя незалежності» Дарка Гірна.
Українці боролися, по-перше, на боці двох різних тоталітарних армій, по-друге, в українській повстанській армії. І для різних українських сімей ці досвіди, вони по-своєму цінні. І їх теж треба якось узгодити. Тобто от ми маємо весь цей складний спадок, і ми мусимо його проговорити і зрозуміти, власне, чим був для України СРСР більш комплексно.
Радянська окупація України тривала понад 70 років. Звісно, викреслити цей період з нашої історії неможливо, але ми повинні переосмислити радянську спадщину, бо, як зауважив історик Кирило Галушко в інтерв'ю для Радіо Свобода, декомунізація – це не заміна Леніна на Бандеру, це пошук своїх героїв і пошук себе.
Насправді декомунізація – це не заміна Леніна на Бандеру, це пошук своїх власних героїв, попередників, пошук, який би перетворював Україну на певний оркестр, де є і такі, і такі, і такі, є конструктори, є медики, є космонавти.
Різні, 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 різні.
Тобто, насправді, це пошук себе.
Радянська музика – це ще один елемент ностальгії за старими добрими часами. Деякі українці не лише слухають музикантів того періоду, а й публічно виконують їхні пісні. Пригадуєте, влітку минулого року розгорівся конфлікт через хлопця, який у Львові виконав пісню радянського рок-співака Віктора Цоя. Тоді народна депутатка Наталія Піпа навіть написала заяву до поліції на вуличного музиканта і нагадала, що в Україні заборонені пісні російських виконавців. Хоча пізніше на запит видання «Українські новини» Держагентство з питань мистецтва відповіло, що, виявляється, співати Цоя в Україні можна, бо пісні та творчість музиканта, який не був громадянином Росії, не підлягають забороні на публічне виконання. Проте в Україні досі можна почути не лише пісні радянських виконавців, а й російських. Видання «Тексти» проаналізувало щоденні українські чарти на Spotify за 23 рік і з'ясувало, що російська музика входить у двадцятку найпопулярніших жанрів у гіт-парадах стрімінгового сервісу. Журналісти дослідили, що протягом цього року трійка найпопулярніших жанрів залишалася незмінною. На першій сходинці був український поп, а ось друге і третє місце посідали російський хіп-хоп і російський дрейн. Дослідження текстів – це не суха статистика. Люди, які слухають російську музику, цілком реальні. Наприклад, влітку минулого року суд призначив штраф одеситу, який гучно слухав пісні російського співака Лепса. Щоправда, покарання за любов до творчості музиканта, який підтримує війну Росії проти України, виявилося мізерним – всього лише 51 гривня. І поки в Україні офіційно не забороняють співати Цоя, а штрафи за музику співаків з Росії становлять півсотні гривень, Російські виконавці заробляють на українцях мільйони. Журналісти «Економічної правди» підрахували, що російські автори за рахунок прослуховувань з України за рік можуть отримувати мільйони доларів прибутку. Культура або музика не може бути поза політикою. Пам'ятайте, частину прибутку, який росіяни отримують від прослуховування своєї музики, вони віддають на податки в бюджет Росії, а гроші з цього бюджету йдуть на зброю для російських солдатів, які вбивають українців.
Користуємось вже відомим співвідношенням. Української музики в YouTube Music слухають в 5,4 рази більше. Маємо десь 37 мільярдів прослуховувань російської музики, що у підсумку дасть їх авторам плюс-мінус 74 мільйона доларів.
Я ж хочу нагадати, що ми, як свідомі громадяни, маємо пам'ятати, що можемо жити, працювати і заробляти виключно за рахунок військових, які нас захищають. Тому завдання кожного з нас – допомагати їм у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятайте, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим, це передусім потрібно нам. Радянська окупація України довгі роки формувала стійкий стереотип про так звану велику російську літературу. Натомість українська література подавалась як щось простонародне і провінційніше. Після розпаду Радянського Союзу культурною експансією зайнялася вже Росія. Маємо визнати, що у неї це непогано виходило. Згадайте, як уже незалежній Україні на уроках зарубіжної літератури ви вивчали російських письменників, читали Пушкіна, Толстого і Достоєвського. Росіяни вкладали великі гроші у підтримку, популяризацію своєї культури, бо розуміли, що це зброя. Як влучно зауважив український письменник Сергій Жадан в інтерв'ю Соні Кошкіній, спочатку Росія ставить пам'ятники Пушкіну, а потім приїжджає на танках його захищати.
Ми розуміємо, що російська культура, російська гуманістична традиція велика, та що це частина цього збройного арсеналу, яким Росія користується для того, щоб от, власне, втілювати свої якісь імперські амбіції. І ти ж розумієш, це для нас речі якісь дуже очевидні.
Ну, да.
Вони просто лежать на поверхні.
Да.
Росія ставить пам'ятник Пушкіну, потім в місто, де стоїть пам'ятник Пушкіну, заїжджає російський танковий полк.
Росія сьогодні продовжує свою культурну експансію на тимчасово окупованих територіях України, бо розуміє, що знищити народ можна не лише фізично, а й через вплив на свідомість українців, через примусове витіснення з нашого життя рідної мови і культури. Восени минулого року Центр національного спротиву повідомив, що на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей майже не залишилося української літератури в місцевих бібліотеках. Водночас тільки за минулий рік окупанти завезли на тимчасово окуповані території України близько 2,5 мільйонів російських книг.
На тлі любовної драми, яка розгортається у романі Толстого «Анна Кареніна» або описів розкішних балів в романі Пушкіна «Євгеній Онєгін», українська література в школі здавалася нудною і нецікавою. Складалося враження, що крім суцільних сліз і страждань у ній нічого немає. Ми не знали своїх героїв, зате добре знали російських. Літературна критикиня Віра Агеєва говорить, що такий підхід до викладання української літератури формував в українців комплекс неповноцінності.
Я ж теж спілкуюся там з якимись учнями. От вони виносять зі школи уявлення, що Шевченко був кріпаком, ну а потім його викупили. Все. Більше того, оцим наголосом на упослідженості, на селянськості ми формуємо блискучий комплекс неповноцінності.
Як наслідок, ми знали про так званих великих Толстих і Достоєвських, але не знали про канон українських класиків. Хоча, як пояснює Віра Агеєва, українська література нічим не гірша. Варто лише відкрити її для себе і прочитати.
Леся Українка стає все більш і більш актуальною. Для мене вона зараз стоїть в рівень з Шевченком. Вона нам дуже багато всього сказала про ХХ століття. Вона дуже прогностична. Очевидно, вже можна говорити про ХХ століття. Ну, Бажан, Рильський, Тичина. Так, то у нас дуже несогірша література, нам нема чого соромитись, нам треба тільки її прочитати.
Попри те, що російська література є одним із інструментів агресивної політики Росії, деякі українці досі її захищають. Частково це відбувається знову-таки через ностальгію за своєю юністю. За часами, коли російська література здавалася великою і обраною, бо інше ми просто не знали. Як влучно зауважила українська письменниця Анастасія Левкова у романі «За Перекопом є земля», щоб існував Булгаков, росіянам треба було розстріляти в Сандармоху Валер'яна Підмогильного і Миколу Зерова. Ось вам і вся обрана російська література. Ох, якби це відео то побачила моя подруга, а потім її тато, а ще моя бабуся. Подобаються наші відео? Долучайтесь до їх створення. Нам не завадить ваша фінансова підтримка. З нею відео для переконання ваших рідних буде більше. Тому, якщо ви ще думаєте, чи пригощати нас кавою, не думайте, це саме той час, що треба пригостити. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі. 200 гривень від вас, більше нових відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тиснете на лінк, обираєте, скільки горняток кави нам переслати, і вуаля! До речі, каву можна надсилати щомісячно, там є регулярні платежі. Раз підписалися і все. Звісно, після донату на Збройні Сили України. Українська – це мова села. Впевнена, ви точно чули цю фразу. Деякі українці і досі говорять, що російська – це мова, на якій вони виросли, і освічена людина має знати та говорити російською. А ще згадують про так званих великих письменників, які говорили цією мовою. У Радянському Союзі російська вважалася правильною і престижною, тоді як над українською насміхалися. Цей радянський стереотип перекочував і прижився в незалежній Україні. Від людей, які не хочуть переходити на українську, досі можна почути аргументи про те, що це мова села.
На відміну від нібито елітарної російської. Хоча це зовсім не так. Насправді, одним із авторів образливого штампу для української мови був радянський лінгвіст Георгій Данілов. Про це у відео на своєму YouTube-каналі розповідає українська письменниця-перекладачка Євгенія Кузнєцова.
Він говорив ще пізніше про те, що українська – це мова селян, і вона приречена на те, щоб зникнути, а російська – це, звичайно, мова пролетаріату.
Більше про те, як радянський лінгвіст дійшов такого висновку, можна дізнатися, переглянувши ось це відео Євгенії Кузнєцової або почитати її книгу «Мова меч». Дуже рекомендую. Я ж хочу звернути вашу увагу на інший важливий момент, про який говорить письменниця. У ще одному відео на своєму YouTube-каналі Євгенія Кузнєцова розглядає любов деяких українців до російської мови як стокгольмський синдром.
Насправді це психологічне явище досить підходить для того, щоб описати мовні стосунки в СРСР, а саме в частині, коли жертви, тобто носії усіх інших мов Радянського Союзу, возвеличували велич російської мови.
Євгенія Кузнєцова наголошує, що достеменно важко сказати, чи справді любов до російської була щирою. Чи, можливо, це була спроба підлаштуватися під тогочасні обставини, щоб вижити або отримати певні привілеї. Та якими б не були причини, непомітні залишки радянщини досі на нас впливають. Вони могли з'явитися у нашому житті зовсім несвідомо, через фільми, музику, свята, традиції, через виховання старшого покоління, яке, ностальгуючи за своєю юністю, згадувало, наприклад, не черги до магазинів і товарний дефіцит, а умовну стабільність. Україна була у складі Радянського Союзу майже століття. Звісно, життя в таких умовах вплинуло на не одне покоління. Заперечувати це безглуздо. А як радянське минуле вплинуло на ваше життя? А на життя ваших рідних? Напишіть про це в коментарях. Можливо, саме ваша історія надихне нас на нове відео. Ми маємо визнати, що деякі залишки радянщини досі є у нашому житті. І нам не потрібно закривати на це очі. Навпаки, потрібно це викорінювати і припинити жити минулим. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до нових зустрічей.